Тема уроку «Як почуватися безпечно. Правила поведінки в інтернеті». Що ми знаємо про інтернет? Інтернет – це глобальна мережа, яка з'єднує комп'ютери по всьому світу. Зараз інтернетом користується щонайменше кожна третя людина на планеті. Завдяки інтернету люди отримують безліч можливостей навчатися, спілкуватися, шукати інформацію, передавати її. Інтернет містить багато корисних і цікавих відомостей, проте користування інтернетом несе в собі й багато небезпек. Взагалі, комп'ютерну мережу створюють комп'ютери, але керують ними користувачі. Так ось, в комп'ютерній мережі ми знаємо не всіх користувачів. Ви повинні розуміти, що не завжди відомо, хто є вашим співрозмовником в мережі інтернет. Сьогодні й поговоримо про небезпеки, які є в мережі. А для того, щоб не наразити себе на небезпеку, потрібно вивчити правила поведінки в мережі. Вони допоможуть нам вільно і безпечно подорожувати інтернетом та спілкуватися в мережі. Що ж буває небезпечним або породжує небезпеку? Кількість користувачів інтернету безперервно зростає, і кожен може розміщувати в ньому свої матеріали. Тому інтернет містить багато неперевіреної, негативної і навіть шкідливої інформації. Отже, слід уміти захищати свій комп'ютер від вірусів, критично оцінювати інформацію, знайдену в інтернеті, уникати сайтів і комп'ютерних ігор зі шкідливим вмістом, бути обережним, спілкуючись з іншими користувачами. Будьте уважними і обережними під час роботи в інтернеті. Діти в інтернеті можуть стати легкою здобиччю для шахраїв. Щоб цього не сталося, слід дотримуватись відповідних правил безпеки. Пам'ятайте, що в інтернеті слід поводитися чемно і не ображати інших. Якщо дізналися про інформацію, яка змушує вас почуватися некомфортно, то одразу розповідайте про це батькам або вчителю. Ваші батьки повинні знати, з ким ви спілкуєтеся в інтернеті. Ви ніколи не погоджуєтесь зустрітися з тим, з ким познайомилися в інтернеті без згоди батьків. Якщо у вас призначена зустріч, то це буде людне місце, і ви запросите з собою когось із батьків. Ви ніколи не надішлете своє фото людині, з якою познайомилися в інтернеті, не порадившись із батьками. Ви не будете відповідати на листи чи прохання, якщо вони спричиняють почуття дискомфорту чи сорому. Ви і ваші батьки встановили правила роботи в інтернеті. Ви не надаєте ніякої особистої інформації – ім'я, вік, адреса, номер школи, місце роботи батьків, свої паролі – без дозволу батьків. Ну що ж, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні інформатики. До зустрічі!